Все-таки вирішив показати. <clears throat> Багато років тому якось ми приїхали з лісу, і отакі епіцентрівські відра з лісу після грибів я помив і поставив в сарай. Ну, помив відра і воду вилив на газон. Ось, оце мій газон, ось хата, ось газон. І десь років, мабуть, п'ять була пауза, і у мене на газоні поперли опеньки. Ось дивіться. Ось ось сім'я опеньок просто на газоні. Ну, я покажу, що це моя дача, що, це, що я не в лісі. Ось мій сарай, вон мій город, ось моя хата. І ось опеньки. Отаке. Так, Света, ну оце самі справжні опеньки. Зараз покажу. Ось цілий ліс. Я думаю, що кастрюлю можна набрати. Оце звичайні опеньки виросли. Коротше, тут їх багато. І так приблизно тридцять-сорок хвилин е, лазання на карачках по своєму газону ми маємо, ну, чуть не повне епіцентрівське дванадцятилітрове, да, ось цифра дванадцять. дванадцятилітрове відро грибів. Опеньок. Вон бачу ще під деревом. Вон під деревом. Не побачу, ось дивіться. Ось ще пара. Бачите, які. Заберу. Так. Значить, між тими опеньками, що приїхали з лісу, помитими відрами і першими опеньками на газоні, пройшло десь приблизно чотири-п'ять років. Тобто пауза чотири-п'ять років, і ми, ми маємо свої гриби. Я їх ніколи не чіпав, але з кожним роком сім'я була більша і більша. Там понад краєм перші були і там. А зараз вони перемістились от сюди. І сама велика оцю сім'я була ось тут. Отакі цікаві справи. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.